Мені здається, що створення такого журналу і саме такого формату, і саме в нинішній час є не просто актуальною, ну, а суперактуальною подією. Бо студенти, які зараз навчаються, вони позбавлені можливості наживо спілкуватися, щось створювати наживо. Ось згадуючи свої студентські роки, до речі, саме в Харківській державній академії культури, саме після навчання, поза планом, по дорозі до гуртожитку, у гуртожитку створювалися різноманітні ініціативи, саме без викладачів. Нам тоді здавалося, що ми, ну, творимо новий український театр. І це було дуже, ну, дуже круто. Як шуткуючи каже наш декан, дома на кухні, так, дійсно, дома і дійсно на кухні створювалося, закипало майбутнє життя майбутніх спеціалістів нашого вишу. Тому, на мою думку, цей журнал, ця платформа має стати для студентів таким собі ноєвим ковчегом, де саме вони будуть створювати контент, де саме вони будуть рушійною силою, ну, де вони будуть ініціаторами усіх подій. Тому, на мій погляд, цей журнал дуже цікавий і дуже сучасний, дуже актуальний.